Друзі, доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. І я приїхав покопати ось на такий старий хутор. Ну, вірніше, де він стояв раніше. У нас вже трошки прихватило. Сьогодні мороз показує мінус 4. Уже навіть земля не прогризає. Ну, копається ще, в принципі, я думаю, нормально. Якщо недільку так подержить, то вже, мабуть, з копом ми в цьому році зав'яжемо. Ну, вийшов буквально, я не знаю, хвилин 15 пройшовся, і в мене була перша знахідка. Знахідка, скажімо так, так собі, но знахідка. Ось гляньте, мені попалась така. Я зразу подумав, що прясло. Думаю, откуда тут прясло? Ну, хоча теж, гляньте, раніше була, мабуть, річка. І тут такі два оврага. І понад ними стояли хати. І я почав, в принципі, ходити, так що, я думаю, може попастися все. Ну, що хуторщина була, це точно тут. Попався мені такий дробина, чи я не знаю що. Ну, більше всього, що дробина, тому що важке, свинець, і гляньте вже, яка окислена. Я думаю, не остання знахідка. Будемо шукати тут. Гляньте, вже попромерзало все як. Верх, мабуть, сантиметрів 3-4 копається важко, а далі нормально, як по маслу. Зараз сонечко трошки вилізе, і я думаю, буде взагалі бомба. Так що ходимо. Друзі, був чорний сигнал під землею, дуже так віддавало цвітне, гляньте. Та й зараз іноді проскакує. І я викопав, ось така штучка попалась. Я думав, що якийсь кусок шмурдяка, а потім придивився, це мені попався клин, що забивали в топори, щоб не злітали вони. Ось такий кусочок металу, він заточений. Ну, так забивався в топор. Ось така штучка. Ладно, забираємо і ходимо тут же. Тут стояв дом, уже багато мусора. Ну, цвітняк, мабуть, вибрали вже весь, тому що скільки хожу, сліди видно. А я ж кажу, і чорний є, ну, сліди, що люди ходили, копалися, а цвітняка практично немає. Ну нічого, будемо ходити вихажувати. Чому я сюди вже приїхав? Ми тільки пшеницю тут були, убирали, приїжджали. Були знахідки, ну не особо, тому що, опять же ж, перві не попали. Це, думаю, його передіскували і сілася земля вже, скажімо так, тому що дощі проходили, плюс зараз примерзло. Думаю, може, десь щось і повискакує ще. Ладно, будемо ходити. Друзі, попалась ось мені така пуля. Ну як же ж без них? Гільзи, пулі. Це на кожному хуторі, на кожному полі є. І був у мене сигнальчик. Гляньте, який крутезний, верховий.
24-25. І я її, діло в тому, що бачу, монетка стерчить. Тільки її достати не можу, вона замерзла повністю. Як її достати? Я не знаю. Гляньте, видно. Гуртик, даже рельєфи є. А достати не можу. Зараз попробую якось підковернути. Може, хоч з грудкою достану, а біля машини вже з водою якось виковирюю. Ось така монетка попалась. Не знаю, що це за монетка. Ну, судя по сигналу, мідь. Яка, що, чия, не знаю. Підійду до машини, розковиряю і будемо дивитися з вами вже на обзорі. Був у мене сигнальчик, гляньте, я вже викопав його. Отакий сигнал був. Дуже-дуже непонятний, гляньте. Скакаючий. А потім викопав і дивлюся, ще єсть кругляшок. А чому такий сигнал був? Тому що, бачите, вона стоїть на ребрі. Ну, так само, естественно, ця грудка була перевернута і вона була на ребрі. І сигнал був неоднозначний. І плюс ще лежить метал там. Есть монетка. Есть. Даже царьок, гляньте. В руці прям розтає. І що нам попалось? А нам попалось 2 копієчки. А який рік, не бачу. 1905. Так, 2 копієчки, 1905 рік. Стан в неї бомбезний, гляньте, вона розтає, протирається і все видно, всі рельєфи, все є. Так що лайкосик, не забуваємо за підписочку і ходимо далі, шукаємо. Сьогодні поперло трошки. Друзі, гляньте, на ямка, і був у мене чудовий сигнальчик такий. Під землею, звісно, він не прям таким був, но все одно він був чудовий. Так як вже все вихожено, гляньте, там стояли дома зверху. І я почав йти понад самим низом, тому що по верхам походив, все вихожено в хлам. Кроме чорних сигналів нема взагалі цвітних ніяких. Тут хоч понизу йду, його більше взяли аж по цій балочці, там де річка раніше була, чи що воно, ставочок якийсь. І хоч якісь сигнали та й вискакують. Ну і в принципі, ось гляньте, єсть. Єсть. Ось у мене вискочив такий хрестик.
Гляньте, відбиток. Все як має бути. Ось такий малюпусінький попався хрестик. Даже, гляньте, даже з вушком. Цілесенький. Вообще бомбезний хрестик. Круто. Круто, круто, круто. Гляньте, який він гарний. Вообще просто бомба. Попадалась мені ще куча гільз, куча всього. Ну, хожу дуже-дуже медленно, тому що, гляньте, замерзший ґрунт і провожу катушкою. Стараюся, щоб не ударить, а якщо ударить, то ну, легенько, тому що зараз мороз, естественно, як ходимо, що нема морозу, всі ці грудки розвалюються, або навіть якщо ударив, то нічого такого особо страшного нема. А зараз б'єш як по асфальту, і можна відбити вуха і взагалі розбити катушку. Тим, що пластик зараз весь дубовий на вухах, і можна з легкістю відбити. Так що дивіться, якщо любите ходити в таку погоду, як я, будьте дуже-дуже обережні. Ладно, забираємо наш хрестик і йдемо, вихажуємо далі. Друзі, ну що, попробуємо викопати в онлайні. Гляньте, який сигнал. 33, 30, такий трошки пригає. Ну, зараз будемо пробувати, ого, копати його в онлайні. А головне, щоб був не в оцій замершій грудці, а десь нижче. Тому що одна грудка вже в кармані є, розтає потихеньку. Вже весь. Що? Все? Сигнал пропав? Ні. Я думаю, що нижче впав, тому що слабший сигнал став. Зараз трошки дужче візьму, щоб, якщо це була монета, не пошкодить її. А ну. Все, нема? Єсть, викопав, гляньте. 35, 34, єсть. Єсть. Да, я її зразу бачу. Гляньте, друзі, єсть монетка. Єсть, єсть. Що мені випав? Ух ти, друзі, клас, давно не попадалось мені. Круто, гляньте, який сохранчик. Двушечка. Хто це у нас, Єлизавета? Чи Катька? 1768 рік. Хто у нас тоді правив? А ну, підказуйте, а то я вже забув. Якщо по-чесному, давно я таких не копав монеток, гляньте. Всадник есть. Все чітко, тільки воно якось, бачите, якась така нерівна. Може нам пощастить, та це перечекан. Круто вообще, бомба. Лайкосик забираємо і ходимо, виходимо тут же.
Випало мені ось таке кольцо, гляньте. Обручка, наскільки я розумію. Тому що я викопав, почав шукати сигнал, тільки побачив так збоку. Думаю, треба зразу включитись, показати вам. Ну, якщо чесно, як копав, думав, що буде гільза. Дзвонила чітко, як гільза. Да. Ось така мені попалась саморобна обручечка. Мужська, здорова, гляньте яка. Ось така знахідка попалась. Гляньте. Видно, стояв дом, а валяється. Ага, хочу показати кирпичики. Кераміка валяється, все. І вихожено тут гарно було. Ну, зараз так як трошки усілась земля, то знову повилазили знахідки. Так що якось так ходимо. Гляньте, верхова знахідка. Болт кований. І кована, гляньте, той квадратний. І кована гайка. Значить що? Значить, тут був старий хутор. Друзі, а ось тільки вспомнив за совєти. І тут мені вискочив одненький. Ось бачите, вже посадка, за посадкою моя машина. Я вже йду до машини і ось прям вже ось дорога. І зараз був сигнальчик. Такий, гляньте. Наскільки я зрозумів, що совєтик, тому що гляньте, як блищить. Ха-ха. Ну, в принципі, число VDI вже, в принципі, розлічаємо, що приблизно буде або гільза, або совєт. Ось такий попався совєтик. Ого, він, гляньте, який залипший весь. 3 копійки. І видно, 1038, 1938 рік. Гляньте, видно тільки 38 цифри. Ось такий советик. Ладно, вже буду йти до машини, тому що, якщо по-чесному сказати, зараз при морозі дуже довго і не походиш. Навіть якщо знахідки є, то все одно рука мерзне, то що металоіскатель постійно тримаєш, металошукач. Та й так підмерзаєш, тому що вдів чоботи, думав, чи воно промерзло, чи воно не промерзло. Тому що вчора ще їздили, за ногами тяглось, а сьогодні вже так. І вже по чуть-чуть почав підмерзати. Як кажуть, все не викопаєш, а захворіть не особо хочеться. Так що зараз підходжу до машини, делаю обзорчик і все. Будемо закруглятися на сьогодні. Друзі, а ось я вже біля машини виложив знахідки. Збираюсь додому, зараз передіваюся і додому.
А ви, кстати, пишіть, ви в таку погоду копаєте? І як ви копаєте? <laughs> Тому що я думаю, що далі, як буде вже сніг у нас, навіть не сніг, а якщо більше підмерзне, то я буду ходити з топором, з рюкзаком, пакетом, вирубати знахідки, а дома одмачувати, і якщо щось буде, то буду показувати. Да, звісно, зараз така вже пора почалась, що дуже багато знахідок не буде. Ну, дуже довго не походиш, тому що холодно. Плюс уже не такий довгий день, та й це все вирубувати не так воно просто. Буду копати як раніше, тільки більш такі, як сказати, перспективні сигнали, вже спорні особо копати не буду, тому що дуже важко їх викопати. Ладно, зараз зробимо обзор находок і будемо вже їхати додому. Не забувайте лайкосик, підписатися на канал. Ну і все. А ось я розложив свої знахідки сьогоднішні. Попались, в принципі, я думаю, як для нинішньої пори року це і добре, тому що копаєш сигнали не всі, копав більш тільки чіткі, тому що важко копається. Де більш-менш можна було копати, то провіряв так само, як в мене вийшло з двушкою, і не чіткий сигнал, а <laughs> випала двушка. Ладно, по знахідкам. Попався мені клин такий для топора, потім попався такий кований болт. Потім далі ось такі пулі, гільзи, куча всього. По більш-менш цікавим знахідкам попалася на мені совєтінка, кусочок наперстка, обручка така, дві миколаївські монетки. Одну я показував, одну ось гляньте, тільки з кармана достав, в кармані повно грязі. Ось така 1898 рік. Попалась двушечка. І ось така мені копієчка чи двушечка, мабуть, більш за все, що це копійка. 1768 рік. І гвоздь програми, що мені саме більше сьогодні сподобався, це ось такий хрестик. Гляньте, він такий бомбезний, малесенький, в патіні такий цілий, з вушком, з усім. Ось такий вийшов коп. Так що кому понравилось, ставте лайкоси, коментуйте. І, естественно, не забуваємо за підписочку. Ладно, а ми будемо копати і радувати вас новими відео.